Передостанній уікенд п'ятої ліги проходив минулими вихідними на майданчику спорткомплексу «Аквавін». Тож є сенс розповісти вам деталі матчів у нашому традиційному щотижневику «Вінниця футзальна». Десна два Коннект Юнайтед. Прогрес колективу Євгенія Глінчука протягом другого кола змагань очевидний. І тому Коннект Юнайтед з борця за виживання перетворився на команду, що бореться із Атлетік два нуль за чільне місце всередині таблиці. Щодо Десни, то її мотивація останніх турів – це саме боротьба за виживання, чи просто за те, аби не стати у лапках почесним володарем дванадцятого місця п'ятої ліги. Власне, суботній матч інакше, ніж побиттям для команди Руслана Поповича не назвеш. Коннект Юнайтед з першої й до заключної хвилини був переконливішим та конкретнішим. У результаті шість голів додав до свого доробку Андрій Дрижук, ще хет-трик на рахунку Бориса Загробського. І по одному голу забили Михайло Шкрабало, Артем Мороз, Дмитро Рябов та Ігор Залезюк. У складі Десни відзначились Данило Попович, Владислав Прокопчук та Артем Завірюха, гол якого всі присутні вболівальники деснянської команди зустріли овацією. Тим не менш, різниця в рівні колективів була надто серйозною, щоб подарувати інтригу. Темп Легіон двадцять тринадцять. А ось наступний матч розпочався з овацій під час проходження Легіоном двадцять тринадцять чемпіонського коридору. Віддавши почесті супернику, Темп взявся до справи завзято і вже до дванадцятої хвилини оформив розгромну перевагу. Дублем відзначився Іван Загороднюк. Ще один гол забив Назарій Сколочук. Лише в другому таймі легіонери прийшли до тями та почали забивати у відповідь. Втім, на перший гол Віталія Дзіміни вельми оперативно відповів той таки Загороднюк, який оформив хет-трик. Хто зна, як би закінчилось все, якби Дзіміна знову не втрутився за рахунок високого індивідуального класу, зробивши красивий гол на рівному місці. Після цього моменту чемпіон повірив у свої сили і кінцівку провів у режимі шаленого тиску. Це й увінчалось успіхом, голом Сергія Рудика і хет-триком, який оформив Віталій Дзіміна за дві хвилини до сирени. Для Легіона цей камбек цінний передусім у якості моральної втіхи. А ось Темпу саме ці два очки, які були втрачені у практично виграному матчі, можуть обійтись доволі дорого в контексті боротьби за медалі п'ятої ліги. Благодать два Фенікс. Перед насиченими вихідними дублери Благодаті влаштовувались виключно переможно, адже досі ведуть боротьбу за другу сходинку, яка дає право підвищитись у класі.
Проте ледь не в першій атаці суботнього матчу Максиму Зіміні вдалося відкрити рахунок та вивести «Фенікс» вперед. Хто зна, як би склались подальші дії, якби у Благодаті не було Дениса Шпаківського. Натомість уже до тринадцятої хвилини цей футзаліст оформив хет-трик, а другий гол взагалі став окрасою дня, і його ви мали змогу переглянути у нашому інстаграм-аккаунті доволі оперативно. Тож підписуйтесь на сторінку «Футзал ВМТГ», аби не пропускати подібний контент надалі. Благодать вирішила не відкладати справи в довгий кошик, тому забила ще двічі під завісу першого тайму. Авторами голів стали Олег Борисюк та Андрій Осовський. По перерві ж Фенікс хоч і намагався відігратись, втім більше пробити Олександра Андрусюка йому не вдалося, тож середняк дивізіону зазнав поразки від претендента на призове місце. Атлетік два нуль, Арпал. Наступна зустріч звела ще одну команду з середини таблиці та аутсайдера, який хоч і дивує періодично позитивними результатами, втім стабільністю похвалитись не може. Ось і цього разу Арпал вийшов на матч без замін, що й призвело до негативного результату. Відчуваючи свою силу за рахунок довгої лави, Атлетік два нуль атакував натхненно та потужно. Вже на дев'ятій хвилині Дмитро Горич відкрив рахунок, а в другому таймі Микола Кушнір реалізував шестиметровий. Ще за три хвилини відзначився Юрій Моргун, що дозволило підопічним Миколи Савуніна догравати матч у відносному спокої. Однак це не була б п'ята ліга, якби на рівному місці колектив, що веде в рахунку, не придумав собі неприємності. Вадим Лисак спочатку розмочив голкіпера атлетів, а вже під час чистої хвилини скоротив відставання до мінімуму. На щастя для номінальних господарів, часу, щоб відігратись, у Арпала вже не залишалось взагалі. Десна два, Легіон двадцять тринадцять. А ось неділя розпочалась із дійсно сенсаційного результату. Руслан Попович налаштовував підопічних дати бій чемпіону, особливо на фоні розгромної поразки напередодні. Сам граючий тренер також старався, відпрацьовуючи в обороні поруч із періодичною загрозою воротам суперника. Владислав Прокопчук, який є капітаном дублерів Десни, відкрив рахунок на четвертій хвилині. На що Легіон відповів двома голами у виконанні Миколи Ілюка та Владислава Понурого протягом однієї хвилини. Надалі гра заспокоїлась, аж поки той таки Прокопчук не оформив друге взяття воріт чемпіона п'ятої ліги, яке ви могли бачити безпосередньо під час матчу у недільних сторіс наших соцмереж. За нічийного рахунку в кінцівці тайму й стався міні-скандал.
М'яч потрапив за лінію воріт Владислава Кушти, однак обидва арбітра цього не побачили, тоді як бачила ледь не половина присутніх на Аквавін глядачів, в тому числі відеокамера оператора Асоціації футзалу та вашого улюбленого диктора Сергія Приймака. Логічно, що з урахуванням обставин, які склались, обурення деснян не знало меж, проте й Легіон повів себе благородно та по-чемпіонськи, навмисно розступившись перед суперником у дебюті другого тайму. Таким чином, Десна-два зрівняла рахунок, адже перед самою перервою Віталію Гуцалу вдався третій м'яч. Проте більше у цей день легіонери не забивали. Натомість переможний гол суперника відправив до їх воріт Руслан Попович. Запеклий матч та сенсаційна перемога Десни, що супроводжувалась неоднозначними діями арбітрів та проявом честі з боку спортсменів. Кіпіш, Меркурій Мобілайк. Продовження недільного ранку виявилось значно менш результативним, проте не менш запеклим. А хіба могло бути інакше, враховуючи передісторію цього протистояння? Адже Кіпіш та Меркурій Мобілайк доволі часто перетинаються як на офіційному, так і товариському рівні, і завжди ці зустрічі стають цікавими та безкомпромісними. Ось і зараз, на фоні переваги підопічних Ігоря Лукашишина в першому таймі та натхненної гри Степана Вітрука у воротах, Михайлу Яворському вдався переможний удар за три хвилини до фінальної сирени. Перша, починаючи з січня місяця, перемога дозволила Кіпішу закріпитись на дев'ятій сходинці, паралельно опустивши Меркурій у зону вильоту. Брікстон Юнайтед, Вінфілд. Враховуючи недобір виконавців основи у Брікстон Юнайтед, підопічні Олександра Семеняка старанно взялись за справу з перших хвилин. Тим паче, що Вінфілд після певної паузи знову зміг розраховувати на скіли Артема Галькевича. Проте не Артем цього разу став головною дійовою особою, а його партнери по команді Юрій Килимчук та Олександр Костик. Саме їх авторства були перші голи, після чого й Галькевич відзначився. Сталася ця подія у кінцівці першого тайму і виявилась відповіддю на вдалі дії Назарія Даревича. По перерві ж Брікстон Юнайтед знайшов у собі сили відігратись, і Євген Кравець забив красивий гол, який ви всі мали змогу бачити у нашому тіктоці, на який принагідно закликаємо підписатись. Та все ж у кінцівці матчу більше сил залишилось у Вінфілда, зокрема у Сергія Джоги та Володимира Руденка, які оформили ще по одному голу та встановили на табло кінцеві розгромні цифри.
Connect United, Благодать два. Ну і зустріч, яка підводила риску під футзальними вихідними аматорських змагань, була показана на ютуб-каналі Асоціації у прямому ефірі. Друга Благодать не планувала втрачати тут очки, однак майстерність та натиск конекторів змусила її це зробити. Таким чином, поразка Брікстон Юнайтед не дала конкурентам нічого, окрім розуміння, що боротьба за призові місця наступного тижня буде просто шаленою, і тепер на друге та третє місце кількість реальних претендентів не два, а чотири. Щодо гольових подій, то ще раз повторимо, що відкрив рахунок Сергій Фільчук на восьмій хвилині, а подвоїв його Олександр Борисюк на п'ятнадцятій. Довгий час Олександру Андрусюку вдавалось рятувати Благодать у воротах. Проте під кінець першого тайму, а потім і на початку другого, Андрій Дрижук тричі розписався у двох протилежних рамках «Аквавін». Євгеній Загреба на правах капітана зрівняв результат. Проте вирішальний гол все рівно забили саме гравці Connect United, а саме Михайло Шкрабало. Четверта поспіль перемога підопічних Євгена Глінчука зробила їх реальним претендентом на сьому сходинку. Круто те, наскільки добре реагують окремі команди п'ятої ліги на нищівні поразки, після чого збираються і видають такі ось переможні серії. Нагадуємо, що у десяти зустрічах, які відбудуться протягом наступного уікенду, вирішиться доля срібла та бронзи, а разом з тим другої перепустки на гору. Досі не втрачено шанси на це і для Темпа з Вінфілдом, тож буде вельми цікаво. Ми дякуємо вам за увагу до нашої роботи. А щоб не пропускати нових випусків та прямих ефірів, оформляйте підписку на канал Асоціації футзалу Вінницької М Т Г прямо зараз.